Притчі. Практичні поради. Висловлювання мудреців. Перша частина. Один раз вчитель запитав у своїх учнів, чому, коли люди сваряться, вони кричать? Тому що втрачають спокій, сказав один. Але навіщо кричати, якщо інша людина перебуває поруч з тобою? Запитав учитель. Чи не можна з нею говорити тихо? Навіщо кричати, якщо ти розгніваний? Учні пропонували свої відповіді, але жодна з них не задовольнила вчителя. Зрештою, він пояснив: коли люди незадоволені одне одним і сваряться, їхні серця віддаляються. Щоб подолати цю відстань і почути одне одного, їм доводиться кричати. Чим сильніше вони гніваються, тим далі віддаляються і тим голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони не кричать, навпаки, говорять тихо, бо їхні серця перебувають дуже близько, і відстань між ними зовсім маленька. А коли закохуються ще сильніше, що тоді? Продовжував учитель. Не говорять, а лише перешіптуються і стають ще ближчими у своєму коханні. Зрештою, навіть перешіптування стає непотрібним. Вони лише дивляться одне на одного і все розуміють без слів. Жили були три сестри. Одна була лінива, друга зла, а третя і розумниця, і красуня, і рукодільниця, любо-дорого подивитися. Одного ранку зупинився біля їхніх воріт віз. Сестри вийшли подивитися, хто приїхав. На возі сиділа незнайома літня жінка. «Хто ти?» – запитали вони. «Я Доля. Настав час вам заміж виходити». Посадила їх Доля на віз і повезла видавати заміж. Заїхали вони в перше село. Бачать, у полі хлопець оре, і в руках у нього будь-яка справа спориться. Якщо треба щось полагодити чи побудувати, усі до нього біжать. «Ось цей твій», – каже Доля першій сестрі. Висадили сестру і поїхали далі. Заїхали в наступне село. Там хлопець живе такий, що нікому в допомозі не відмовить, добрий до всіх, нарадуватися на нього люди не можуть, такий молодець. «Ось цей твій», – каже Доля другій сестрі. Висадили сестру і поїхали далі. Заїхали в третє село. Біля останнього будинку в багнюці, біля самої старої халупи, лежав п'яний. Зупинила Доля віз і каже: «Цей твій».
Та нащо він мені? Заблагала третя сестра. Я ж і добра, і гарна, і рукодільниця, а ти мені такого нареченого даєш. Вон сестрам яких знайшла, хіба для мене іншого немає? Інші є, відповіла доля і, зітхнувши, додала, але цей без тебе пропаде. Ніколи не шкодуйте про жоден день у своєму житті. Гарні дні дарують щастя, погані – досвід, найгірші викладають уроки, а найкращі створюють спогади. Один буддійський монах якось сказав мені: усьому, чому я навчився за 20 років, поки був монахом, я можу звести до одного речення: усе, що з'являється, зникає. І це я знаю. Він мав на увазі, що я навчився не чинити опір тому, що є. Я навчився дозволяти теперішньому моменту бути і приймати непостійну природу всіх речей і обставин. Так я знайшов спокій. Колективний розум, патріархальний, він сприймає Бога як батька. Індивідуальний розум – це братерство, а вселенський розум – матріархальний. Любов матері невибаглива, і такою ж є любов Всесвіту до вас. Вона нічого не вимагає, вона безумовна, вона просто ллється на вас. Ваш вибір – приймати чи не приймати, але вона ллється на вас. Якщо в вас є его, тоді ваші двері зачинені, і ви не приймете її. Коли его зникає, тоді любов продовжує і продовжує литися на вас, продовжує живити вас, продовжує наповнювати вас. Цей стан можна назвати Бог-мати. Коли Бог-батько вмирає, виникає Бог-мати. І це найвищий стан релігії. Коли батько важливий, то релігія – просто суспільний інститут, формальність, бо сам батько формальний. Мати природніша, біологічніша, ґрунтовніша. Батько – це щось зовнішнє, мати – щось внутрішнє. Вселенський розум приносить матріархат, мати стає важливішою. Бог більше не він, а вона, і життя більше не підпорядковане логіці. Воно підпорядковане коханню. Поет Шиллер назвав це поцілунком Всесвіту. Якщо ви відкриті, вселенська мати може поцілувати вас, може обійняти вас, може прийняти вас у своє лоно. Одного разу учень запитав учителя: «Поясни, чому вчора ти допоміг людині, яка місяць тому прогнала нас від своїх дверей. Пам'ятаєш, у той спекотний день нас мучила спрага. Ти не впізнав його?» «Чому ж? Звичайно, впізнав», – відповів учитель. «Але що це змінює? Я пробачив його. Як можна пробачити таку людину? І після цього він прийшов до тебе по допомогу.
Послухай мене, продовжував учитель, якщо ти не навчишся пробачати, то образа житиме в тобі і руйнуватиме здоров'я. Вчися бути сильним не лише тілом, а й духом. Ти мусиш шкодувати людину, яка тебе образила, розуміючи її недосконалість, і бути вище заподіяного болю. Але ти пам'ятаєш образу? Я не зможу її забути, занепокоївся юнак. Пробачити не означає забути, сказав учитель. Це доля лише сильної людини. Не приймайте нічого на віру лише через традицію, навіть якщо це шанується багатьма поколіннями і в різних місцях. Не вірте нічому лише тому, що багато хто про це говорить. Не поклоняйтеся сліповірі мудреців минулого. Не вірте тому, що ви створили у своїй уяві, переконавши себе, що це божественне откровення. Не вірте нічому лише на підставі авторитету ваших наставників чи духовних пастирів. Після дослідження вірте лише тому, що ви самі перевірили і визнали обґрунтованим, і лише тоді узгоджуйте з цим свою поведінку. Для мене в цьому світі існують лише два види істот: мої благодійники любові та мої благодійники терпіння. Більшість із них – мої благодійники любові, вони дуже добрі і допомагають мені. Деякі намагаються завдавати шкоди і створювати перешкоди. Це мої благодійники терпіння. Доброта всіх благодійників однакова, і тому моя любов до них також однакова. Можливо, мої благодійники терпіння виявляють навіть більше доброти до мене, бо дають мені можливість практикувати параміту терпіння, і тому я дуже вдячний усім тим, хто мене не любить і змушує приборкувати мій гнів. Водночас я відчуваю глибоке співчуття до їхнього горя, але оскільки вони дозволяють мені практикувати параміту терпіння, і мій гнів та заздрість поступово зменшуються, вони є моїми вчителями. Таким чином, коли я, зрештою, досягну просвітлення і моїх гніву та заздрості більше не буде, це станеться завдяки їхній доброті. З цієї причини я їх дуже люблю, і цей шум за вікном, він швидкоплинний, він прекрасний, бо це звуки життя. Зараз вони є, але в наступну мить їх не буде. І ця людина, подякуй їй за те, що вона є в твоєму житті, адже в наступну мить її не буде, або вона буде зовсім іншою.
12 принципів ніколи. Ніколи не кажи ніколи, бо дні біжать так швидко і ніщо не лишається незмінним. Ніколи не обирай із двох зол менше, зло є зло і малим не буває. Ніколи не роби поспішних висновків із того, що тобі кажуть. Важливо не що кажуть, а навіщо. Ніколи не плюй у криницю, ніколи не загадуй наперед, усе одно все станеться якось інакше. Краще стався до майбутньої події нейтрально. Ніколи не винось сміття з хати, винесеш у двері, закинуть у вікно. Ніколи не роби крок першим. Якщо в цей момент ти в чомусь сумніваєшся, він може виявитися останнім. Ніколи не вір пліткам, але завжди перевіряй інформацію. Ніколи не пхай носа не у свою справу. Справ багато, а ти в себе один. Ніколи нічого не роби через силу. Спочатку зрозумій, чи справді тобі це потрібно, а потім подумай, як краще взятися до справи. Ніколи не кажи «через мій труп тебе можуть спіймати на слові». Ніколи не виходь із дому, не посміхнувшись комусь, хоча б собі в дзеркалі. День, розпочатий із посмішки, ніколи не буде поганим. Настає у вашому житті такий час, коли ви відходите від драми та людей, які її створюють. Ви оточуєте себе людьми, з якими смієтеся, забуваєте погане і фокусуєтеся на хорошому. Любіть людей, які ставляться до вас правильно, і моліться за решту. Життя таке коротке. Проживайте його не інакше, як щасливо. Падати – частина життя. Підніматися на ноги – його проживання. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір. Дроворуб ходив у ліс щодня. Іноді він повертався голодним, бо йшов дощ, іноді було надто спекотно, іноді надто холодно. У лісі жив містик. Він бачив, що дроворуб старіє, починає хворіти і повертається голодним, тяжко працюючи цілий день. Він сказав: «Послухай, чому б тобі не зайти глибше в ліс?» Дроворуб відповів: «Що мене там чекає глибше? Більше дерев без потреби тягти дрова кілька миль». Містик сказав: «Ні, якщо ти зайдеш трохи далі, ти знайдеш мідний рудник. Ти можеш принести мідь у місто, і цього вистачить на тиждень. Тобі не доведеться щодня рубати дрова». Чоловік подумав: чому б не спробувати? Він зайшов далі і знайшов рудник. Він був такий щасливий. Він повернувся і впав у ноги містику. Містик сказав: «Не радій надто сильно, тобі потрібно зайти ще далі в ліс».
Але, сказав дроворуб, навіщо? Тепер у мене є їжа на 7 днів. Містик сказав: і все ж. Дроворуб сказав: я втрачу мідний рудник, якщо піду далі. Містик відповів: ти йди. Ти, звісно, втратиш мідний рудник, але там є срібний рудник, і того, що ти принесеш, вистачить на 3 місяці. Містик мав рацію з мідним рудником, подумав дроворуб. Може, він матиме рацію із срібним. Він пішов далі і знайшов срібний рудник. Він прийшов, танцюючи, і сказав: як я можу віддячити тобі? Моя вдячність безмежна. Містик сказав: але трохи далі є золотий рудник. Дроворуб почав вагатися. Він же був бідною людиною, а тепер, маючи срібний рудник, ніколи й не мріяв про таке. Але раз містик каже: хто знає, може, й цього разу він має рацію. І він знайшов золотий рудник. Тепер вистачало приходити раз на рік. Але містик сказав: мине так багато часу, лише через рік ти прийдеш сюди. Я старію, можливо, мене тут не буде. Я покину цей світ. Тож я мушу сказати тобі, не зупиняйся на золотому руднику. Але дроворуб сказав: навіщо? Яка мета? Ти показуєш мені щось одне, і в той момент, коли я це отримую, ти кажеш: кинь це і йди вперед. Тепер я знайшов золотий рудник. Містик сказав: але зовсім недалеко, далі в лісі, є алмазний рудник. Дроворуб ішов цілий день і знайшов його. Він набрав багато діамантів і сказав: цього вистачить на все життя. Містик сказав: можливо, ми більше не зустрінемося. Ось мої останні слова тобі. Тепер у тебе вистачить на все життя. Іди всередину, забудь ліс, мідний рудник, срібний рудник, золотий рудник, алмазний рудник. Тепер я відкрию тобі останню таємницю, остаточний скарб усередині тебе. Твої зовнішні потреби задоволені. Сядь тут, як сиджу я. Бідняк сказав: так, я дивувався, ти знаєш про все це. Чому ти продовжуєш сидіти тут? Питання виникало знову і знову, і я саме збирався запитати, чому ти не збереш усі алмази, які лежать там? Тільки ти про них знаєш. Чому ти продовжуєш сидіти тут під деревом? Містик відповів: коли я знайшов алмази, мій учитель сказав мені: тепер сядь під деревом і йди всередину.
Є дуже гарний звичай, багатьма забутий давній звичай, звичай розпочинати день зі споглядання краси, знайти, відчути красу навколо себе, у собі, споглядати красу дихання, красу звуків навколо, відчути красу початку дня, споглядати красу в думках, споглядати красу в людях навколо себе, красу життя, красу буття. Це дуже гарний звичай. Ви складаєтеся з книг, які читаєте, з фільмів, які дивитеся, з людей, з якими проводите час, з розмов, у які втягуєтеся. Ретельно обирайте, чим живити свій розум. Саме цим наповниться ваше життя. Люди дуже люблять знайти ворога зовні і звинуватити його у своїх проблемах. Але в Ведах сказано, що в людини є лише 6 ворогів – це хіть, гнів, заздрість, егоїзм, гордість, ілюзія. Якщо ти переможеш цих ворогів у своєму серці, то жодних зовнішніх ворогів у тебе більше не буде. Щойно ти впораєшся зі своїми вадами, то побачиш, що навколо тебе лише друзі. Справжня мета дзен – бачити речі такими, якими вони є, спостерігати їх, якими вони є, і дозволяти всьому йти своїм шляхом. Одного мудреця запитали, чому бідні привітніші і менш скупі, ніж багаті? Приходиш до бідняка, він привітний і допомагає, як може. А приходиш до богача, він нікого не бачить, нічого не хоче чути. Невже це лише через гроші? Подивися у вікно. Що ти бачиш? Бачу, як діти грають у дворі, жінка з дитиною йдуть, віз на базар їде, вітер дерево гне. А тепер подивися в дзеркало. Що ти там бачиш? Себе. Ось бачиш і вікно, і дзеркало зі скла, але варто додати трохи срібла, і вже бачиш лише себе. Одного разу кілька людей навмисне голосно засуджували людину, коли та проходила їхнім кварталом. Той усе чув, але відповів їм посмішкою і побажав здоров'я. Хтось запитав його: «Ти посміхався і бажав цим людям здоров'я. Невже ти не відчував до них злості?» На що чоловік відповів: «Коли я приходжу на ринок, я можу витратити лише те, що є в мене в гаманці. Так само і в спілкуванні з людьми я можу витратити лише те, чим наповнена моя душа».
Не зациклюйся на тому, що неправильно з світом. Коли ти борешся проти розколотого світу всередині, ти стаєш озлобленим і сприяєш створенню насильства, яке зараз спостерігаєш. Дивися на світ таким, який він є. Дивися, як художник дивиться на обличчя з усіма його вадами, перекосами, шрамами, нерівностями, тріщинами і зморшками. Побачиш світло й темряву, любов і відступ від любові, доброту і її відсутність. Люби світ таким, яким він постає перед тобою. Розумій світ, прощай світ, обіймай світ своїми люблячими руками. Він молодий, він помиляється і вчиться. І з цього місця любові знову ввійди у світ, стань твердим, як скеля, освітлюй світ своєю потужною присутністю, говори за тих, хто без голосу, посилюй послання свого співчуття, поширюй істину. Бийся за те, що ти знаєш, а не з тим, що ненавидиш. Твоя увага – це твоє найбільше благословення, тому благослови щойно народжену мить. Не підживлюй світ, що вмирає, своєю нетерпимістю. Зберися разом зі своїми братами і сестрами. Відкрий для себе справжню сім'ю за межами кольору шкіри, раси, релігії, переконань. Об'єднуйся з іншими в ім'я любові. Тепер ти не атакуєш світ, а б'єшся на його боці, і всі його ангели поруч з тобою. У світі навести лад неможливо, бо в ньому завжди повний порядок. Безлад у тобі. Витримаєш випробування тишею, витримаєш усе. Найскладніше – просто бути тихим. Найстрашніша війна із самим собою і світом завжди йде там, у тиші. І якщо ти можеш перебувати в абсолютній тиші, не втікаючи, не терплячи і не рахуючи хвилин, ти пройшов випробування силою. Сильний не той, хто б'ється, сильний той, хто мовчить, сильний внутрішньо зібраний і готовий до всього. Готовий, але не переступає межу. У всі часи воїнів випробовували тишею, самотністю, гартуючи готовність зустріти все, що завгодно, і не здригнутися. Коли ти зустрічаєш себе в тиші, ти воїн перед лицем невідомості. Здригнутися, як втратити обличчя, утекти, як заплутатися в брехні. Для воїна це ганьба. Зустрічай тишу з радісною готовністю померти, з готовністю розчинитися, зникнути. Як кіт розслаблений, але завжди на поготові, м'який, готовий до стрибка. Він тут і зараз, у тиші свого буття.
Перебувай у тиші, як той кіт, зроби її своїм домом. У цьому ти зачерпнеш силу приймати життя без меж, ту силу, що відобразиться у твоїх очах. Тиша – це простір твого серця, це ти сам.